В Мов злагіднів, а то все вовком, тільки зіркались під спи, від нього йде якесь тепло, чомусь раніше цього зовсім не було. Помітив я. Ну й дивина, що крадькома на мене глянула вона. Я ж замер, та ні здалось, бо таких поглядів раніше не було. В принципі, я на душі бентежно. Сі так малюють, але в ньому все одно щось безперечно є, який пасаж не, вже не сон. Настав цей час, бракує слів. І хто міг знати, що подружаться й без нас Це диво. ще, ще до, до них, те не дійшло, що, що є між ними, чого досі не було. Здається, там справді щось, чого досі не було. Що? Здається, є, щось, чого досі не було. було. Що саме, мамо? Скажу, коли підростеш.